Вітаю вас! Українці! Як ви вважаєте, навіщо президент України Володимир Зеленський в такий тяжкий час, коли ворог хоче почати масований контрнаступ, захопити всю Україну, він поїхав в Великобританію? Ну так порохоботи зараз пишуть, без кінця і краю. І саме цікаве не тільки порохоботи, ну порохоботи так пишуть, а в Росії трішки по-іншому, там не про наступ, а взагалі почему, що він убіг, що це він туди шукає політичний притулок і так далі. Да. Ти бачиш, мене завжди дивує, що так порохоботи з ФСБ в місті працюють. А якщо відкинути цю всю несенітницю, то скажімо так, правильно, що поїхав, а то ж не було б порохоботам про що писати, ну і заодно кремлівським пропагандистам також. А так є. Заздрість, ви навіть не уявляєте, ви знаєте, от, читаєш там коментарі, ну ви самі розумієте, є там такі пропагандисти, ну і наші, такі регулярно. І, знаєте, от вони пишуть, але знаєте, така, ну, відчувається, що навіть вони хочуть що таку згадку, але воно виходить. Не дуже. <laughs> Дивіться, яка ситуація. Саме євроспільнота. Ну, це, по-моєму, господі, Парижі. Бог свідок, от не Парижі, наскільки я зрозумів. Чесно слово, от я якраз от всіх, ну, саміт я знаю, що буде. Да, там він Шольц збирається зустрічатися з Макроном, о, то і, значить, Париж. Ну і, звичайно, заїхав до короля Великобританії. До короля, ну, чекай, королева, до короля в гості. Ах. Да, я знаю, що в Великобританії король, ну, как би влада його обмежена. Хоча, звертаю вашу увагу, ніде, ну нема такого закону, який говорить, що король не має права управляти. Мало того, більша частина діючих законів Великобританії головою країни визнає короля, не прем'єра, не дивуйтесь. Взагалі, якщо подивитись, то, дивіться, без підпису короля не один закон не може набрати чинності. Не один. Ну, от, парламент прийняв, всі проголосували, да, король не підписав. Ні. Ну от не може, от, ну не може. От, його підпис саме основне. Нема підпису, нема. Там навіть, от я не знаю, там є особа, яка печатку зберігати повинна, печаточка, да. Хоча ви скажете, а були такі випадки, що король відмовився підписати? Ну, за останні 100 років не було.
Вікторія. Це королева Вікторія була, да, тоді були моменти. А так, як правило, ну, знов таки, це їхня політична традиція. Воно існує. І дійсно, згідно, ну, нема в них конституції, згідно з законів Великобританії, самим головним є король. Так. Але є хартія вольності, <laughs> яку підписав Іоанн Безземельний, ну і там ще більше других документів, да, які обмежують право короля, а ще більше традицій. І тому дійсно, от та обставина, що Зеленський приїхав до короля, з точки зору, ну, діючої, як би, Великобританії, він приїхав до керівника, от вони рівні. Цей король, цей президент, рівні. Рівні. Да, вони, як сказати, ну, називається по-різному, але да, це їх посада. Тому що прем'єр це трішки не те. Оце Денис Шмигаль, це до прем'єра. А це да. Ну хоча ви скажете, та ні, у них ж да, от є поняття традицій, законів, але дійсно, у них прем'єр все-таки більш головний. Що є, то є. Така, хоча я ще говорю, по законам саме головне в Великобританії все-таки король. Але він, скажімо так, він не порушує, він робить так, як вирішив прем'єр. Ну, це не закон, це традиція. Нам би такі традиції, хлопці, нам би. І дивіться, яка ситуація. Да, ви скажете, ну він там виступив, там його аплодували і так далі. Хлопці, розумієте, ви навіть не бачите, яка алчність, що робиться з бідним Петром. Ви ж знаєте, що Петро потратив кучу грошей, щоб його сфотографували з Трампом. Кучу. Ну ніяк. Він стільки грошей тратив на те, щоб якось його хоч спаю. Ну, знаєте, як сказати, він як політик такий слабенький, тому... А тут приїздить така зустріч. Тим паче ви розумієте, яка ситуація? Да, в Москві можна організувати вставання, хлопання, це все можна, так. А в Великобританії це нереально. Я вам зразу говорю. Знаєте, якщо будете навіть роздавати гроші цим лордам і так далі, сказати, похлопати, сказати, сказився чи що ні. Так що там дійсно, це те, що відрізняє. В Україні теж можна, можна при бажанні трішки організувати, так сказати, овації. Можна, можна, можна. Не так, як в Росії. В Росії там взагалі, а в нас все-таки можна. Хоча в нас можна і овації, і крики <laughs> заодно. А там це, ну, знову таки традиція. Ну, от складно умовити депутата парламенту, що, а знаєш, от прийди, похлопай, там все добре, не можу. От нереально. Він скаже, та навіщо мені треба, якось, ну, не по традиції. Тому да. Імідж однозначно. Що стосується, ну, скажімо, перемов, да, ну, звичайно, він поговорив з королем. Я ще раз говорю, що з формальної точки зору він говорив з рівним. Ну, от, взагалі, сказати, от, я сказати, от, якщо він говорить з рівним, от, да. Хоча все-таки основні рішення все-таки залежать від прем'єра. Ну, взагалі, якщо ви знаєте, там в них система яка? Є прем'єр, є от уряд, є партія, і все вирішують в рамках партії. Тобто у них оцей Склоки, скандали, а там, а там. Тому дійсно, що ж вони міняли прем'єрів, от у них раз там внутрі, тут поміняли, поміняли, поміняли. Ну, їхня ситуація. І тому, звичайно, основні перемовини все-таки були <laughs> з прем'єром більш важливі. Ти бачиш такі друзі, тому все, Джонсонюк, а у нас знову тепер якби корифан, да, причому. Звичайно, що пройшла інформація, що Великобританія надає нам літаки. Я навіть інформацію запустив. Ну, трішки хвостика влізло. В якій ситуації? Ні, ну дійсно, заява була, але не було конкретики. Давайте так. Дивіться, з одної сторони, я розумію, там якісь ще перемовини ведуться, які літаки, в якій кількості, на яких умовах, хай розбирається. Тим паче, це там дуже багато військового. Воно дійсно, можливо, навіть і не потрібно це всім розповідати. Але те, що почали навчання наші льотчики, це факт. Це офіційна заява. Це офіційна заява Міністерства оборони Великобританії. Тобто не те, що було, буде, вже є. На яких літаках вони нічого не написали. Вони написали, почали навчання українські льотчики для того, щоб літати на англійських літаках. І невідомо навіть яких. Зразу вони не уточняли, істребітелі чи штурмовиків. Просто літаки, все. Так. Але, думаю, щось там таке буде. Хоча знову сказати, ні, не через день, <laughs> навіть не через місяць. Ну да. Відносно ракет. Значить, дивіться, знов таки, офіційного рішення нема. Є заява, що розглядається. Так. І, в принципі, я розумію, що розглядається. Я думаю, що коли перемовини велися, якраз от коли зустрічався наш Зеленський з королем, <laughs> та з прем'єром, звичайно, то, скоріше за все, вони обговорювали ці деталі відносно можливої поставки в Україну ракет великої дальності. Да, ці ракети стріляють доволі далеченько. Не 10 тисяч кілометрів, <laughs> це вже трішки так, ну для, так сказати, до 10 тисяч. Ну, давайте так, 10 до, а до ж знаєте, що істина. Але дійсно стріляють далеченько. Тобто вони фактично дають можливість нам покривати Крим. Знов таки, я не фахівець, зразу говорю. І там одні писали, що ці ракети з літаків, інші чому-то писали з кораблів, треті писали, що це нема значення. Хай розбирається військовий, Бог світ. Ну, після як їх запускають, то те хай військові розбираються. І коли дадуть, теж військові. Знов таки, я розумію, що дійсно і дадуть, але знов таки не завтра. Час. Ну, тут яка ситуація? Це Великобританія країна демократії. І для того, щоб прийняти це рішення, ну, дай, от прем'єр говорить, все, даємо! Надо, щоб Фракція Торі, то вони ж Торі, прийняли рішення, що дає. От якщо прийняли, да, тоді оце остальне там голосування, це вже процедурно. У них яке правило? Якщо на фракції сказали, да, ти як депутат не маєш права щось своє. Ну, от, ні, в фракції, будь ласка, доказуй, ругайся, все зачиненими дверима. Що хочеш. Але вже якщо прийняли, ти повинен, як всі. Іначе ти не депутат, скажімо так. Тебе потім тихенько викинуть і не береш голову. І от це рішення, я так розумію, що на сьогоднішній момент є перемовини самої фракції. Зеленський, напевно, там теж, так сказати, десь переговорив з людьми, щоб вони підштовхнули. І, можливо, буде. Там ще була така інформація, говорили про військово-морський флот. Я не знаю, дуже коротенько. Інформація, щоб говорили, співпраця, розвиток і що Великобританії можна надати кораблі. Зразу говорю, невідомо, які, коли, де. Ну ніякої інформації, такого общі загальні фрази. Так, можливо, можна. Ну, дивіться, по-перше, є велика кількість старих, да, можна їх. І взагалі, ну, в принципі, можна, Великобританія можна. І взагалі, що ви зрозуміли, оця ідея, яка, пам'ятаєте, була, щоб зробити такий союз Великобританії, Польщі, України. Я так розумію, що, скоріш за все, від цієї ідеї повністю не відмовились, але поки не реалізували. Подивимось, може реалізують. Там є свої плюси, мінуси, і, ну, і політичне, як любий цей союз, його ж просто так не зробиш. Тому що, що це союз? Військове – це одне, економічне – друге, політичне – ще й третє. Що, я так розумію, що є ідея, є деякі там розмови, але нема чіткого моделі. Хоча з часом чому би ні. Появиться на карті України, Європи, велика держава Україна, до якої примкнули Польща і королівство, точніше, ви знаєте, як воно звучить? Об'єднане королівство Великобританії і Північної Ірландії. Офіційна назва. В цілому, скажімо так, з точки зору політики, рішення Зеленського правильне. Якщо ви скажете з точки зору результату, ну, що ви хочете, щоб раз-раз, ні, швидко не буде. Але оце є робота президента. Президент повинен, перш за все, займатися зовнішньою політикою, ну і в даному випадку війна військова. Економікою він не повинен займатися. Для цього є прем'єр. Хай тут. Оце логічно. Ну, тепер от саміт Євроспільноти. Я розумію, що він буде, ну, по-перше, нагадаю, що ви обіцяли в Європу прийняти, це буде.
Хай розбирається. Але я так розумію, що стоїть мета поспілкуватися із Шольцем, з Макроном. Скоріш за все, я так догадуюсь, ну, знов таки, що ви самі знаєте, що якщо вони поспілкуються, то будуть якісь загальні фрази після цього. Поговорити, як вони будуть все-таки виходити на мирну угоду. Тобто, я так розумію, Зеленський розповість трошки більше, ніж він офіційно говорить, про можливий мирний договор. Відповідно, Шольц що скаже своє, я не знаю, що зразу говорю, тому що колись їхня позиція була зовсім інша. Вони дійсно пропонували, щоб Україна якби там, ну, частково капітулювала перед Росією. На останні заяви Шольца і навіть Макрона зовсім інші. Ніякої капітуляції. Так що тут помінялося. Ну, а що вони за зачиненими дверима говорить, побачимо. Але дійсно, крок правильний. Хоча уїхав, такий тяжкий час! Ой, він такий багатий! <laughs> Да. Люди, не слухайте цих порохоботів. Ну, хочете, почитайте, що там в Росії пишуть. Знаєте, що поржать від глупості. В будь-якому випадку, з точки зору політики, крок правильний, а теж побачимо. Ну, в будь-якому випадку не забувайте вивчити, що Боже хорони короля. На всяк випадок. <laughs> Дякую за увагу. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.